Всім привіт! З вами Міша. Ще в жовтні минулого року я випускав відео про відмінені мультики Дісней. І я вирішив зробити другу частину, бо за більше ніж сто років у мишачій корпорації накопилося багато відмінених мультиків, а тому буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. Пропоную спочатку окунутися в тридцяті-сорокові роки минулого століття, коли вже вийшли перші діснеївські мультфільми, такі як «Білосніжка» і «Піноккіо». Тоді у аніматорів з'явилася ідея екранізувати повість Дон Кіхот. Наче непогана ідея, але постійно щось з виробництвом цього мульта було не так. То перша команда аніматорів малювала не дуже в стилістиці Дісней, то ще щось. А через касовий провал фантазії і початок Другої світової війни ідея екранізувати Дон Кіхот канула в лету. Хоча й були декілька спроб відновити роботу над екранізацією, але вони нічого особливого не дали. А от наступний проект, про який я розкажу, це мультик «Боягузливий кіт», який мав бути такою собі пародією на фільми Хічкока. Що цікаво, над мультом працювали Рон Клеменс і Джон Маскер, які режисерували «Русалоньку» і «Аладдіна». Більше того, це мав бути перший три де мультфільм, який би студія зробила б без допомоги Pixar. Сюжет повідав би нам історію товстенького рудого кота Оскара, який покинув свій дім і став впутуватись в неприємності жорстокого світу разом з якимось папугою, якого також можна було побачити на концепт-артах. Продюсери сумнівалися у проєкті, ну, тому що мульт з омажами на хорори Хічкока логічно приніс би компанії куди менше прибутку, ніж навіть якийсь сіквел на ді ві ді. Тому мульт було вирішено відмінити. Що вже казати, якщо спін-офф такої мультфраншизи, як «Тачки», які приносять Дісней купу грошей, також відмінили. Якщо ви не знали, у всесвіті тачок є ще два мульта «Літачки», а також планувався мультфільм під назвою «Метро». Через те, що мульт офіційно ніхто не анонсовував, складно сказати, про що він би був. Але люди, які колись працювали над ним, злили в мережу декілька концепт-артів, по яким зрозуміло, що дії відбулися в метро, між потягами. Все ще важко сказати, про що б конкретно був сюжет, але судячи з концептів, могло вийти щось епічне. Хоча, слава Богу, що деякі ідеї не втілилися у життя. Це можна сказати про мульт «Бітлз. Жовта субмарина». Це був би ребут старого мультфільма тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року про те, як музична група подорожує на субмарині під водою в пошуках країни Пеперленд.
Мульт планували зробити в новомодній на той час motion capture. Ви могли бачити декілька мультів з цією технологією, як, наприклад, «Полярний експрес» чи «Різдвяна історія». Проект мав поставити режисер «Назад у майбутнє» і всіх вищезгаданих мультів Роберт Земекіс. Навіть кастинг проводили, але касовий провал «Мами застрягли на Марсі», над яким працювала студія, яка належала босам Дісней і Земекісу, змусив Дісней закрити цю студію і відмінити ребут мульта про Бітлз. І, якщо чесно, в більшості випадків така собі стилізація мультяшних персонажів під реальних в три де вимірі була страшною, а інколи навіть бувало таке, що мульти з цією технологією викликали такий собі ефект зловісної долини. Тому, може, навіть і добре, що Дісней припинили робити мультики з такою технологією. Ну, майже. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!